Я не могла повірити, що моя подруга таке мені каже в обличчя. Я ж їй по секрету розповіла, а вона тепер каже, що я маю їй гроші позичити. Ми з Вірою дружимо з училища і разом вже років 20, як працюємо на одному підприємстві. Якщо так чесно сказати, то вона завжди біля мене крутилася, аби когось собі знайти. Бо я мала кавалера, а він ще більшу компанію хлопців. Але ніхто на Віру уваги не звертав, хоч вона така мініатюрна і доволі мила. Я не розуміла, чого от стільки в мого Олега хлопців і ніхто їй більше одного разу не проводжає додому. Але то вже таке, минуле. Вона потім вийшла заміж, далі розійшлася, потім ще з якимось жила на Віру. Мені цікавило лише моє життя, а саме Олег, діти, наша квартира. Навколо цього і крутилося моє життя. З роками, а ми разом вже 21 рік, крутитися швидко вже не хочеться. І закрадається така думка, що не так вже тобі того чоловіка й треба. І ось на таких жіночих посиденьках Віра мене і на такі теми питає, мовляв, як це стільки років жити з одним чоловіком і чи не хочеться когось собі завести. А нащо? Дивуюся цьому я. Та я навпаки думаю, нащо ті чоловіки здалися, а ти ще хочеш, аби я собі якогось любчика завела. Для здоров'я, Інно, чи ти нинішня? Краще б виглядала від такого флірту, а то ти вся сіра і нецікава. З роботи та додому. Не здивуюся, якщо твій Олег собі когось знайде і тебе покине. Ой, чекаю, не дочекаюся, тільки й махнула я рукою. Я б про цю історію й забула, але вона мала несподіване продовження. Справа в тому, що ми працюємо в бухгалтерії з Вірою, і ось нам доручили організувати корпоратив. Де проводити, скільки буде людей, скільки грошима скидатися, а скільки з каси брати. Звичайно, що всі там були не дуже адекватні, і я трохи дала собі розслабитися. Розумієте, ті звіти здавати, голова тріщить, а тут хоч крапля якогось відпочинку. Я й не щулася, як вже мене запросив на танець водій шефа. Далі ще на один і вже тягне мене на хустинку. Я зі сміхом пішла, думаю, щоку підставлю і все. Але ж де тут було? Всі посміялися, що водій просто перебрав, і я теж так на жарт пустила і вже б про цей випадок забула. Але ж тут, подруга моя люба, давай на кожних наших посиденьках цю тему розкручувати. Якби ти не хотіла, то він би тебе й не поцілував. Видно, ти дала такі сигнали і давно хочеш піти від чоловіка. Та що ти причепилася, кажу я їй, звичайний випадок, з ким не буває. Я вже й перестала її запрошувати до себе на каву, але вона й на перервах до мене підходила і так очі закочувала, коли водій шефа заходив до нас. Мене це вже так дратувало.
А потім вона мені й почала казати, наче зі смішком, але ж що саме? Допоможи мені зі звітом, подруго, бо поки твій секрет тримаю в таємниці, все з рук валиться і нічого не встигаю. Я їй допомогла зі звітом просто, аби більше не чути цього. Слухай, мені треба 10 тисяч позичити до зарплати. І що? То позич? З якого дива? Питаю і вже чую, що себе стримати не можу. Та з того, що я тобі подруга, все для тебе роблю, а коли мені треба допомогти, то ти в кущі. І давай говорити, що вона мовчить безоплатно, а могла б вже Олегові не лише про водія розповісти, але й про те, що я його давно ледве терплю. Я ж їй просто душу виливала, а вона готова все отак перекрутити. Думаю, що й гроші мені не віддасть. Що робити? Сказати, що вона все вигадала, а якщо у неї є фото чи відео? Підпишись, підтримай українськомовний контент.